Всім привіт, це канал «Залізні магістралі», мене звати Олег Васильєв. Як відомо, десятого жовтня українська територія піддалася масованому ракетному обстрілу з боку Російської Федерації. Були пошкоджені інфраструктурні об'єкти, кілька областей залишилися без електропостачання, також виникли проблеми у роботі деяких транспортних мереж, зокрема, затримувалися поїзди на залізниці. І в цьому огляді поговоримо, як Україна пережила цей чорний понеділок, як працювали транспортні мережі, ну, зокрема, як працювала українська залізниця.
десятого жовтня столиця опинилася під масованою атакою, серед уражених цілей об'єкти енергетики. В той же час ракети влучили у цивільні будівлі та громадські місця. Під обстріл потрапив бізнес-центр по вулиці Льва Толстого, що поблизу залізничного вокзалу. В Укрзалізниці повідомили, що ударна хвиля вибила шибки в приміщенні центрального терміналу вокзалу. Персонал оперативно прибрав уламки скла, що випало на привокзальну територію. Також в Укрзалізниці повідомили, що на час повітряної тривоги разом із партнерами організували забезпечення пасажирів напоями та їжею. Тим часом в інших регіонах також ракетна атака була спрямована проти об'єктів енергетики. Через це виникли проблеми з енергозабезпеченням залізниці. Як наслідок затримки у русі поїздів по різних напрямках. Так фіксувалося відхилення від графіка руху на Львівському та Харківському напрямках. Станом на вечір десятого жовтня тридцять чотири пасажирські поїзди прямували без затримок. В той же час до тридцяти хвилин затрималися в дорозі дванадцять рейсів. Запізнення від тридцяти хвилин і більше було у двадцяти поїздів. На одну годину сорок вісім хвилин затримався поїзд «Інтерсіті Плюс» номер сімсот шість Перемишль Київ та на п'ять годин тридцять чотири хвилини затримався поїзд номер сімсот двадцять три Харків-Київ. На найбільших вокзалах країни були організовані місця відпочинку та харчування для пасажирів, які прибули після початку комендантської години, повідомили в Укрзалізниці.
Ну і загалом, якщо вам потрібна інформація в онлайн режимі про прибуття, відправлення поїздів, і, зокрема, потрібна інформація про час запізнення поїзда, ви можете знайти ці дані у мобільному додатку Укрзалізниці. Там є опція онлайн-табло, де вказується вся інформація, що стосується розкладу поїздів, в тому числі і в онлайн режимі. Ну і тим часом десятого жовтня у Києві під час повітряної тривоги громадський транспорт практично не працював, навіть метрополітен зупинився. І е, станції підземки на час масованого ракетного обстрілу Києва працювали в якості сховищ. На цей час, поки тривали обстріли, в підземці перебували тисячі киян.
О дев'ятій годині вісімнадцять хвилин на сторінці Київського метрополітену у Фейсбуці з'явилася інформація, що зупиняється рух поїздів по червоній лінії. Закривається пересадочний вузол «Театральна Золоті ворота». Станції працюють в якості укриттів.
За сорок хвилин метрополітен повідомив, що всі лінії підземки зупиняються, а станції відкриті для прийому людей, які бажають сховатися на час ракетної атаки. Атмосфера нагадувала перші дні масованого наступу Російської Федерації на Україну у лютому дві тисячі двадцять другого року. Люди так само ховалися в підземці, але цього разу у киян не було відчуття страху та розгубленості. На платформах і сходах з вестибюлів, де розмістилися люди, лунали українські пісні. Повноцінну роботу київського метрополітену було відновлено близько тринадцятої години. Через проблеми з електроживленням виникли затримки руху наземного транспорту в Києві. Так, була інформація, що на лівому березі не працювали трамвайні маршрути, що проходять поблизу Дарницької площі. А от у Львові ситуація з електропостачанням була набагато складнішою. Як відомо, російські ракети поцілили в об'єкти енергетичної галузі. Це призвело до знеструмлення всього міста. Роботи з відновлення електроживлення тривали до пізнього вечора. Протягом цього часу рухомий склад стояв на вулицях. Вранці одинадцятого жовтня електротранспорт у Львові виїхав на маршрути, але знову зупинився після ранкових обстрілів.
І стосовно оперативної інформації, як працює залізниця одинадцятого жовтня, то відповідно до публікації на офіційній сторінці у Фейсбуці Укрзалізниці, там є дані про те, що станом на восьму годину тридцять хвилин звичним графіком рухалися сорок поїздів, запізнення до тридцяти хвилин було у чотирнадцяти поїздів і двадцять три рейси затримувалися в дорозі на тридцять хвилин і більше. Щодо роботи громадського транспорту у містах, то з останніх новин є інформація про те, що у Львові електротранспорт вранці одинадцятого жовтня виїхав на маршрути, проте через повторні ракетні атаки на об'єкти енергомереж транспорт зупинився. Отже, продовжимо слідкувати за ситуацією на транспортних мережах. Подробиці, які будуть з'являтися найближчим часом, я буду повідомляти у нових оглядах. Всім глядачам хочу нагадати про те, що ви можете підтримати канал «Залізні магістралі». Це можна зробити за допомогою звичайних опцій, вподобайки, коментарі, репости сюжетів у соцмережах. Також підписка на канал допоможе не лише у просуванні каналу, а також і допоможе вам отримувати вчасну інформацію про появу нових відеосюжетів. Також нагадую ще про функцію спонсорування. На спонсорів чекають бонуси та доступ до ексклюзивного контенту. Бажаю всім витримки та мужності. Україна переможе!